Вокалу. І таке ж саме свідоцтво з танцю. Клименко Єлизавета, свідоцтво з вокалу. Чернова Віра... Вікторія, свідоцтво з вокалу. Лисюк Єлизавета, свідоцтво з танцю.
Випускний у Дніпровському коледжі мистецтв, театральне відділення.
Я вас вітаю.
Ну, сьогодні за дипломом ніхто не запізнився. Що не прийдеться вам писати пояснювальне. Мені хочеться сказати, що п'ятдесят п'ять років в червні місяці, як я закінчив Дніпропетровське державне театральне училище. Творчій майстерні.
А наші навіть не приїжджали.
Stanza quando manca il sole, se non ci sei tu con me, con me su le finestre, mostra tutti il cuore che hai acceso. Chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada. Time to say goodbye. I resist non mai, Adesso sì, li vivrò con te.
І не спала ж я, все верзлась мені, нічка темная, і вишневий сад, очі карії, брови чорні.
Куплю там заразну хворобу і помру всім покинута і забута.
Занадто ти себе жалієш.
Я абсолютно аморальна, Сибіла права.
А, Сибіла. А дурепа.
Звичайно, ще яка дурепа! Взагалі не уявляю, як Еліот на ній одружився. Вона така за...
Ти його кохаєш.
Вона така зануда.
Ти його любиш.
Мордочка в неї симпатична, але все ж таки не сильно мила.
Амандо!
Що?
У мене тільки одне запитання, але ти на нього не відповідаєш.
А ти щось запитав?
Ти безнадійна.
Ну, коли ми з ним зустрілися, зі мною трапився шок.
Не розумію, чому він такий примітивний, вульгарний.
Галя, і довго-довго кохатиму. Та чи я коли-небудь помру?
Ні, Назаре, не кажи так. У мене щось в серці так заболіло, так защемило, неначе чую якусь недобру годину або горе.
Знаєш, як поїдемо в запорозький город Кодак, як поїдемо, повінчаємося у церкві, тоді сам гетьман нас не розлучить і будемо довго і весело жити. Ти будеш пісні співати і танцювати, а я буду грати на бандурі і розказувати про всіх-всіх наших козаків. Далі вигодиш мені сина молодця чорнобривого, пошлемо його в Запорозьку Січ. Там поставлю його перед козацькою радою і скажу: любуйтеся, це мій син! Мені такого козака викохала моя Галя.
А серце все-таки болить.
Де воно? Для нас немає його на цілім світі. Коли ти будеш зі мною, то смерть не посміє заглянути і в наш зимівник.
Так жорстоко з нашого боку.
Волосся просто красиві. У тебе красиві руки. Ти, напевно, думаєш, що я це все вигадую, тому що мене запросили, і я маю бути ввічливим. Ой, я б міг прикинутися, я б міг грати роль перед тобою, Лауро, і наговорити тобі купу речей без найменшої щирості. Але зараз це не так. Я говорю з тобою щиро. Я помітив у тебе цей комплекс неповноцінності, який не дає тобі себе комфортно почувати з іншими людьми. Хтось має зростити в тобі впевненість. Зробити тебе дівчиною гордою, а не сором'язливою, яка весь час відвертається і червоніє. Комусь потрібно.
Нехай достанеться Грицевій землі.
Нехай же не буде ні твій, ні мені нехай достанеться гриць сирій землі. Самотні сліпі самураї не в змозі зробити собі харакірі. Взяли катани до рук піонери, вчили ж бо їх поважати старість. Бідна, бідна Персефона, бідна Персефона, бідна Персефона, сонце дало знак. Ну, а зіроньки квіти не в'януть, а в'януть ще я. Уху!
Я кажу, вони залишати збираються цю жінку. Це ж треба було подумати, куди його.